Один майже тригодинний ролик у Ютубі і бренд, який асоціювався із успішним жіночим українським бізнесом, тепер асоціюється із корупційними грошима, зв'язками з Росією і тотальною недовірою. Це історія G.Bar. Історія, де особисте життя співзасновниці перетворилось на кризу, яка поставила під сумнів існування цілої бізнес-імперії. І поки вся країна обговорювала, чи справді G.Bar заробляв на російських франшизах, будувався на крадених грошах, офіційні заяви компанії лише підливали бензину у вогонь. І тут важливо, якщо ви ніколи не були клієнтом G.Bar, ця історія вас стосується. Бо вона про те, як в Україні працює репутація, про те, як один неправильний крок у комунікації може перекреслити всі роки ведення успішного бізнесу. У цьому відео я розберу хронологію скандалу, покажу головні помилки G.Bar у кризових комунікаціях, поясню, чому їхня реакція лише поглибила кризу і які уроки з цього має винести кожен українець. Це буде не просто хронологія подій, а цілий науково-популярний розбір, заснований на принципах піару та кризового менеджменту. А мене звати YULIA PLK, і я експерт з піару та комунікацій уже більше ніж 6 років. Я бачила, як створюються сенсації, роздуваються скандали і як за один день бренд, який був на вершині, падав вниз через неправильно підібрані слова. Тому підпишіться на цей канал та тисніть на дзвіночок, адже тут я цікаво та корисно розбираю українські бренди. І ми починаємо. 3 вересня 2025 року на YouTube виходить тригодинне відео блогера Андрія Трушковського, колишнього чоловіка співзасновниці G.Bar Сабіни Мусіної.
В 2015 году ее муж все-таки инвестирует 50 тысяч долларов, конечно же, честно заработанных, не на крови, не на АТО, не на ЗСУ, не на наших бойцах, не на нашем оружии и так далее, далее, далее. И вот он инвестирует деньги в нее, 50 тысяч, она на них открывает G.Bar. Знаете, вот я буквально 10 дней назад с ней разговаривал, она говорит: так это же было всего лишь 50 тысяч, остальное добавила моя мама. Я говорю...
Назва відео супер провокативна та багатообіцяюча. 12 років брехні, уся правда про шлюб з Сабіною Мусіною. Здавалося б, особистий конфлікт між колишніми. Але вже за перші години ролик набрав сотні тисяч переглядів і перетворився на загальнонаціональний скандал. Чому? Тому що там звучать дві теми, особливо болючі зараз для українців – корупція та бізнес у Росії. Трушковський заявив, що мережу G.Bar нібито заснували на кошти, які перший чоловік Сабіни викрав із Укроборонпрому. І саме на ці гроші купувались елітні автівки, сумки і загалом спонсорувалось, наголошую, нібито шикарне життя жінки. Що важливо, у 2023 році цьому колишньому чоловіку Чередніченку справді висунули вирок за привласнення коштів Укроборонпрому. Йому призначили 8 років ув'язнення, але зараз він утік і переховується десь за кордоном. Друга претензія – це франшизи G.Bar у Росії та Білорусі, які працювали там із 2015 до 2022 року, сплачуючи податки у бюджет країни-агресора. І фінальна добивочка – це найм громадянки РФ на ключову посаду CEO у варшавському офісі G.Bar. Вже 5 вересня інформацію підхоплюють найбільші українські медіа. І зі звичайного розбору між колишніми ситуація перетворилася на скандал національного масштабу. Тредс, Інстаграм, Телеграм повністю кишило новинами тільки про цю ситуацію. Також легко було помітити, як користувачі почали бомбардувати особисті соцмережі засновниць Лєри Бородіної, Сабіни Мусіної та навіть доньки Сабіни, що насправді, як на мене, є аморальним, адже вона неповнолітня. І з питаннями, а чи справді у вас працюють росіяни, а на які гроші побудований ваш бізнес, і все в такому плані. Але всі вони мовчали. І ось 6 вересня Сабіна публікує перший пост у Тредс. Вона просто називає все наклепом, говорить, що її команда готує позов і акцентує увагу, що немає ніякого відношення до справ колишнього чоловіка. Неважко порахувати, що із моменту випливу скандалу пройшло цілих 3 дні. Це важливо розуміти, тому що цю деталь ми будемо розбирати далі. І тільки 9 вересня, через 6 днів, з'являється офіційна заява від компанії G.Bar. Компанія опублікувала великий офіційний пост у своїх соцмережах. Але ось тут і криється одна із найбільших і найпопулярніших помилок у комунікації бізнесу. Та сама офіційна заява, яку люди чекали цілих 6 днів, була написана сухою, юридично стерильною мовою, і акценти у ній були зроблені чисто на юридичних моментах, що вирок у справі Чередніченка ще не набув законної сили, що до компанії чи до Сабіни не надходило ніяких офіційних звернень від державних органів, що всі дії G.Bar відбуваються виключно в межах правового поля. З погляду кризових комунікацій така риторика стала критичною помилкою. Аудиторія, яка чекала чітких відповідей на суспільно важливі запитання, отримала текст, який звучав як витяг із юридичної довідки. Адже людей цікавило не правове формулювання, а моральна позиція. Чи справді бізнес відкрито на крадені гроші, як вони можуть це довести, які документи вони можуть показати своїм клієнтам? І в цілому, які кроки готовий зробити бренд, щоб довести свою прозорість? Ці запитання залишались без відповіді. Тому пост сприйняли не як спробу відновити довіру, а як спробу уникнути прямого діалогу, сховатися за формулюваннями юристів і взагалі відмежуватись від самої суті проблеми. Замість зниження тієї напруги, яка вже формувалася довкола G.Bar, склалось відчуття, що бренд взагалі ховається і не готовий говорити відкрито. Багато компаній, особливо коли приходять до мене на термінові кризові консультації, до речі, за піар-консультаціями пишіть мені в інстаграм, що криза починається у момент, коли з'являється скандальний факт. Наприклад, тут, коли вийшло відео Трушковського. Але насправді це ще не криза, це тільки тригер. А криза починається тоді, коли на цей тригер з'являється масова реакція. Коли ти бачиш емоції людей, обговорення в медіа, лавину хейту в соцмережах. І саме тоді уже бренд стоїть на роздоріжжі. Він або перехоплює управління і задає порядок денний, або втрачає контроль і стає заручником чужого наративу. У випадку G.Bar це дуже чітко видно. Першим тригерним етапом був ролик, але справжня криза почалась тоді, коли аудиторія максимально активізувалася зі своїми запитаннями, а бренд промовчав. Вони залишили ціле інформаційне поле, яке точилося довкола них, порожнім. І в цей момент підключився ефект домислів. Про цей ефект я, до речі, говорила в ось цьому відео. Подивіться, там дійсно цікаво. Якщо коротко, то якщо компанія мовчить, то люди самостійно домальовують всю картину. І зазвичай домальовують у найгірший бік, адже керуються тільки своїми емоціями. Поки G.Bar мовчав, цей самий наратив формував Трушковський. Його трьохгодинне відео стало єдиною версією подій. І медіа, телеграм-канали, інфлюенсери цитували саме його, а не представників G.Bar, тому що коментувати було нічого. Люди обговорювали його аргументи, а не позицію G.Bar. Ситуація сталася супер односторонньою. І тут працює ще один важливий психологічний момент. Аудиторія підсвідомо довіряє тому, хто заговорив перший і заговорив більш емоційно. У людей закарбовується перша версія правди. Згадайте, як працює взагалі перше враження. Якщо після цього всього компанія ще й виходить із сухим офіційним текстом, вона вже програє цей конфлікт, тому що виглядає так, ніби вона нарешті наважилась почати виправдовуватись. І тут виникає головне питання: а що ж робити бізнесу в такій ситуації? Як не виглядати, ніби ти виправдовуєшся, і взяти всю ситуацію в свої руки? Зверніть увагу, що є скандали, які дійсно можна виправити офіційними заявами, цифрами і простими техніками. А є скандали, які можна виправити тільки чесністю. І G.Bar, на мою думку, потрапив саме в другий тип. В цій всій історії, як на мене, класно відреагували фонд «Таблеточки», яких також вплутали в цю всю історію, адже Трушковський розповідав брудні історії і про них. Замість того, щоб промовчати, перечекати або відповідати якимись сухими фактами, вони вийшли з досить прозорим постом, де показали, куди йдуть гроші, звідки вони надходять, як взагалі в них це все працює всередині. Надали конкретику у цифрах і процесах. І це не тільки розвіяло якісь сумніви, а й закріпило довіру їхньої аудиторії, тому що просто гляньте, які коментарі під цим постом. У випадку G.Bar важливо розуміти, їхня криза виникла не через фінансові чи навіть юридичні показники. Йшлося про морально-етичний вимір, адже тема їхньої кризи надзвичайно чутлива у наш час. Бізнес G.Bar створений у 2015 році, на другий рік війни. Їх звинувачують у привласненні 50 тисяч доларів з, простими словами, української армії. Це не просто бізнес-кейс чи якась стандартна криза, яку можна просто так красивими заявами нівелювати. Мова йде про справжні цінності, тому що питання дійсно критичне. Саме тому сухі юридичні пояснення у їхньому випадку приречені. Аудиторія очікує зовсім іншої відповіді – емоційної, чесної, прозорої, з чіткою демонстрацією. Ось так ми відкрили цей бізнес, ось звідки ми взяли гроші, ось як ми їх використовуємо. Правильним кроком було б в першу чергу публічно розповісти про джерела інвестицій у бізнес. Мені здається, що це те, чого люди чекали найбільше. Якщо ви погоджуєтесь, напишіть про це в коментарях. Підтвердити ці доходи документально, наприклад, аудитом, довідками від банків, інвесторів. І, що важливо, зробити цю інформацію доступною на постійній основі, не репостити це в сторіс, а залишити на сайті, в своїх соцмережах і на інших всіх майданчиках. Тому що кризи морально-етичного характеру неможливо відбити юристами. Їх вирішує щира, прозора комунікація з повагою до почуттів клієнтів. Це і є той самий необхідний фундамент для відновлення довіри. Тому план для кризових комунікацій G.Bar міг би виглядати так. Перше, миттєво визнати масштаб проблеми. Очевидно, що з такою кількістю підписників, як на каналі Трушковського, відео неможливо, щоб залишилось непоміченим. Очевидно, що на нього звернуть уваги і клієнти G.Bar, і медіа, і інші члени суспільства. Тому перший крок – це не заперечувати скандал, а показати, що ви бачите цей виклик і його оброблюєте. У піарі є така формула 15, 30, 60, 90. Коли в перші 15 хвилин після того, як криза трапилась, ми виходимо до нашої аудиторії і говоримо: ми знаємо, що у нас криза. Через 30 хвилин ми виходимо до аудиторії і говоримо: наразі ми перевіряємо факти. І навіть якщо вам немає що сказати, навіть якщо ви дійсно йдете до юристів і чекаєте їхніх висновків, вам важливо показати своїй аудиторії, що ви в курсі. За 60 хвилин бажано продемонструвати вже свій план дій. Класно це робив Михайло Кацурін, про цей кейс я розповідала в ось цьому відео. І за 90 хвилин ми надаємо нашій аудиторії уже план дій. Такий ритм знімає головний страх людей, що компанія ігнорує або замовчує проблему. Другий крок – це публічне пояснення, звідки гроші. Важливо розповісти, хто дійсно інвестував в G.Bar, як це відбувалось, Показати відповідні документи. Приклад, як це можна зробити ефективно, надав нам пост таблеточки. А взагалі в піарі є класна універсальна формула, яку ви можете забрати собі в нотатки під назвою 5W. Вот, які саме звинувачення зараз є. Why? Чому це важливо? Who? Хто відповідає за комунікацію, аудит, за вирішення проблеми? When? Коли вашій аудиторії чекати оновлень? What next? Що чекає на клієнтів і партнерів? Для людей це як заспокійливе, та сама дорожня карта, щоб вони не вигадували власні версії. Наступний крок, необхідний у подібних кризах, це особисте звернення того, кого напряму стосується ця криза. У випадку G.Bar Сабіни Мусіної. Адже сухі пости про те, що це наклеп, ми готуємо позов, просто створює дистанцію між людиною і аудиторією. А, наприклад, щире відео від першої особи, без юристів, без якихось заготовок, показало б готовність Сабіни нести відповідальність і сформувало б контакт між нею і клієнтами G.Bar. Наступний крок – це, наприклад, незалежний аудит. Можна ініціювати перевірку фінансів якоюсь незалежною компанією, адже люди набагато більше довіряють третім сторонам. Тут ще важливі регулярні оновлення. Щойно у вас з'явилась нова інформація, одразу її публікувати. Такі робити невеличкі чекпоінт-пости. Наприклад, ми знайшли компанію для аудиту, ми завершили перший етап аудиту. Ось перелік франшиз, які розірвано. Буквально трансляція в реальному часі для того, щоб залишатися в контакті із клієнтами і, що важливо, не віддавати цей простір опонентам. Наступним важливим кроком у подібних кризах є внутрішня комунікація, адже в G.Bar сотні майстрів, які щодня спілкуються із величезною кількістю клієнтів. І їм потрібні чіткі інструкції, що говорити, як говорити, куди відправляти клієнта за офіційною версією, як загалом реагувати на складні запитання. Бо якщо цього не зробити, вийде хаос, і кожен працівник буде говорити своє. І після цього будете бачити хаотичні звинувачувальні пости в Threads і багато пліток. І на завершення довгострокова стратегія відновлення довіри. Показувати прозору звітність протягом якогось часу, долучитись до якоїсь соціальної ініціативи і включити до комунікації теми цінностей. Ми працюємо з українцями для українців, ми працюємо чесно і прозоро для того, щоб перевести фокус із минулого на майбутнє. У кризах завжди працює правило: або ти керуєш наративом, або хтось інший. Поки що G.Bar не зміг перехопити контроль. Вони занадто довго мовчали тоді, коли потрібно було бути поряд із своєю аудиторією. І знаєте, криза – це завжди тест для бізнесу. Для когось вона стає кінцем, а для когось шансом вирости. І все вирішує не масштаб проблеми, а реакція цього бізнесу. Тож навіть якщо у вас є маленька кав'ярня, салон краси або ви надаєте послуги, пам'ятайте, що люди з вами не тільки через смачну каву або гарний манікюр. Вони з вами, тому що вони вам довіряють. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про всю цю історію з G-Bar'ом, як вам їхня кризова комунікація. А на цьому все. Дякую, що додивились до кінця. Пишіть в коментарях, які бренди розібрати наступними. Якщо було корисно, ставте лайк та підписуйтесь на цей канал. І тисніть на дзвіночок. А за піар-консультаціями пишіть мені в інстаграм. І до зустрічі в наступному відео. Па-па!